Допомога благодійного фонду «РОШЕН» дитячій лікарні «Охматдит» з 2015 року становить майже 100 мільйонів гривень. Що вдалося побудувати, відремонтувати і придбати за ці кошти, дізнаємося від очільниці фонду Ірини Пономаренко.
З 2015 року ми почали співпрацю з дитячою лікарнею «Охматдит». Було багато дуже зроблено. Загальна сума цього проєкту склала, ну, за всі ці роки 100 мільйонів гривень. Спочатку почали безпосередньо з поліклініки «Охматдит», яка в першу чергу на той час потребувала допомоги, тому що там було зроблено, відновлено і повністю електричну частину, там було відновлено систему вентиляції, систему опалення, відновлені ліфти, які не працювали на той час. Трохи пізніше ми ось перейшли до хірургічного відділення лікарні «Охматдит». Тут була на той час дуже нагальна потреба в відновленні стерилізаційного відділення. І ми повністю зробили стерилізаційне відділення, де загальна вартість була 30 мільйонів гривень. Це було повністю зроблено, повністю найсучасніше обладнання з усіма дотриманнями всіх норм. Ну, ось так, ліфти так само замінені були в старі радянські ліфти, замінені на сучасні ліфти ось в цьому хірургічному корпусі. Зараз ми якраз знаходимося біля цього корпуса. Він також постраждав, крім того розваленого корпуса, який ми от бачимо позаду мене, постраждав і той хірургічний комплекс, якому ми робили ремонт. Вибиті вікна, я бачу дах пошкоджений. Знаю, що є проблема з кисневою системою, яку ми так само в свій час відновлювали, відновлювали газифікатор, от, який знаходиться позаду цієї, можливо, він вцілів, але будемо з'ясовувати далі і приймати рішення, в який бік будемо рухатись, уже безпосередньо домовляючись з керівництвом «Охматдиту». Зазвичай ми всі ці роки робили своїми підрядниками. Ми заходили, брали конкретний об'єкт і от повністю його завершували. Я думаю, що так само буде і цей раз.